Казочка, як горобчик весну розбудив до Міжнародного дня птахів. У далекому лісі, де дерева вкривалися сріблястим інієм, а вітер ще нагадував про зиму, жила маленька пташка, горобчик. Він був дуже допитливий і веселий, але цієї весни щось було не так. Сніг не танув, а сонечко ховалося за хмарами. Горобчик зажурився і вирішив дізнатися, чому весна не приходить. Він розпитав у ворони, яка завжди знала всі новини. "Весна спить, – відповіла ворона, – її ніхто ще не розбудив. А хто ж її має будити? – здивувався горобчик. Перші перелітні птахи, але вони запізнюються через холодний вітер, каркнула ворона. Горобчик замислився. Він був маленький, але мав велике серце. Якщо ніхто не будить весну, то я це зроблю, вирішив він. Він підлетів до найвищої гілочки на дубі і заспівав свою найвеселішу пісеньку. Спочатку нічого не сталося. Але потім хмарки почали розходитись, а сонечко виглянуло за обрію. Зрадів горобчик і продовжив співати. Почувши його радісну пісеньку, інші пташки теж прокинулись і підхопили мелодію. Їхній спів лунав по всьому лісі, і, мов за помахом чарівної палички, сніг почав танути, бруньки на деревах розпускатися, а струмочки дзюркотіти. Весна нарешті прокинулась. Вона розправила свої ніжні крила, і всюди розквітли перші квіточки. Дякую тобі, маленький горобчику, лагідно прошепотіла весна. Ти показав, що навіть найменше серце здатне на великі вчинки. Відтоді кожного року першими весну вітають найсміливіші пташки, які не бояться холодів і приносять у світ тепло та радість. Ось така казочка про маленького, але хороброго горобчика, який не побоявся розбудити весну.